І всім привіт на каналі Volodia TV. І сьогодні я вам покажу отаку паличку, яка світиться. Вона вже світиться годину 30. І світиться в мене ось. Як це Ну, вже майже не горить. Ось. Це отака кисла п'ятка. Я щось не поняв. Яка п'ятка, якщо це стопа? І яка стопа, якщо тут чотири пальця? Так, тепер ми це все відкриваємо. Тут в кожній пачці є спеціально отут відкривашка. Треба її розрізати або розірвати, як я. Ось, що вийшло. І тепер треба взяти весь порошок, облизати, макнути в порошок і заново. І так безкінечно. Зараз їм. Так, все. Ось паличка, яка вже засвітилась колись. Ось зарашня. Як зробити, щоб вона світилась? Отут фосфор. Тут він був червоний, а тут оранжевий. І тут згинаємо так. Дивіться. Тут фосфор червоний, а вогонь рожевий. До речі, лавова лампа. Коли вона вже догорить. Ну, ось фосфор згорає. І ось так. Ось це в мене в руках горить. З якої сторони камера? Ну, ось так. А оце в мене в руках горить. Отак.
І зараз цей фосфор весь прогорить. І буде така. Коли вже все висохне і це не буде як лампа, то буде лава-лампа. Зараз. Дивіться. Як світиться. Ні, ну вже отак воно світиться. Ось. Світло. Ось фосфор зверху. Кому цікаво, що робити, якщо воно догорить? То ось воно вже догорів іншого кольору. То дивіться, отак. І так бульки впливають, як лава-лампа. А ось цей буде ще гарніше. Цей поки так не робить. Бо воно не все прогоріло. Але виглядає дуже гарно.